Щороку в останню суботу квітня у всьому світі відзначають Міжнародний день ветеринарного лікаря. Хроніки Обухова завітали в амбулаторію «Віта Вет», аби поспілкуватися з лікарем Олегом Боровим і дізнатися всі тонкощі професії. Чому ж саме ветеринарія?
Вітаю. Ветеринаром став я, можна сказати, не випадково, тому що мої батьки, я народився в сім'ї ветеринарів, і це в нас якби династія.
А як давно ви займаєтеся ветеринарією?
Ветеринарією я займаюся з моменту, як я вступив до навчального закладу, це з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Чому говорю так, що розпочав, до цього я працював в медичній сфері, потім все ж таки вирішив поступити до ветеринарного навчального закладу вищого в місто Біла Церква. А так як мої батьки все життя були ветеринарами, так що я практично, це зі мною йшло поруч, і вже майже вже більше двадцяти років я ветеринар.
З якими найчастіше випадками до вас звертаються?
Ну, все залежить від сезонності, тобто пори року. Якщо ми говоримо про даний момент, це найбільше звертаються власники тварин, які не встигли обробити своїх тварин від е, таких шкідників, як кліщі іксодові. Тому е, так, дана хвороба, як піроплазмоз, вона прогресує і, в принципі, в даний момент найбільше звертаються власники тварин, тобто собачок. Щодо котиків, то це більш такі також вірусні хвороби, як каліцивіроз, герпес-вірус, тобто все, що власник пропустив, не догледів чи забув, чи чи інших питань, то не вчасно зроблена вакцинація. Також дуже часто весняний період звертаються із травмами, з абсцесами, тобто коли йде період е, вільного вигулу котиків та собачок, які між собою контактують, тому, тому що в даний період йде їхнє, так кажуть, сезонне розмноження, в народі ще називають там собаче весілля і так далі. Тобто треба контролювати ці процеси, тому, щоб не було надалі безконтрольного, ми запропонуємо в нашій ветеринарній лабораторії проводити стерилізацію домашніх тварин, тому що, як показує практика, стерилізація – це більш такий гуманний метод в сучасній ветеринарній медицині. Також є альтернатива – це хімічна стерилізація, тобто використання якихось контрацептивів. Але все ж таки контрацептиви тягнуть за собою негативні наслідки, так як можуть з'являтися у тварин піометра, різні пухлини молочних залоз, також утворення різних е, недоброякісних утворень в матці, в яєчниках і, ну, і тому подібне. Тому більш гуманним методом є стерилізація. Деякі власники думають, що, що це буде більш так жорстоко, так, по відношенню до собаки чи кішки, що вона повинна дійсно народити.
Але е, жорстокіше буде це, бі- е, це дозволяє безконтрольно розмножитися <clears throat> тваринкам, тваринкам, які потім з'являються на смітниках, помирають в голоді, в голоді так далі, ну, і тому подібне. Е, Тому е, ми повинні з вами, і є в нас можливість е, контролювати е, розмноження тварин. Даже в даний момент існують е, такі гіпотези, якщо тваринку стерилізувати після, до першої тічки або з- відразу після печ- першої тічки, ми таким чином можемо тварину вберегти від подальших е, злоякісних е, хвороб, особливо це стосується е, кішечок е, молочної залози.
А багато зараз стерилізацій у вас проводиться?
Е, Ми проводимо практично кожен день, тому що сезон, тобто, те, що я говорив, що от власники терплять до якогось періоду, а потім зрозуміють, що не можуть контролювати свою тварину, приносять до нас. Практично в день ми робимо по одній-дві операції кожного дня.
Ну, а сезонність у таких операцій якась є? Чи по-
Є сезонність, сезонність, тобто все залежить від, все ж таки повертаємося до тих власників, до тому коли є такий пік, всі думають, от тваринка загуляла, якесь виділення, треба швиденько стерилізувати. Якщо це все пройшло, це вже залежають, і це вже буде слідуючий пік, вже буде осінь, зима. Ну, ось так.
А з якими ще питаннями можна звернутися у вашу клініку?
Е, До нас можна е, звернутися з, практично з любим питанням, що стосується вашого улюбленця. Це, так як ми тільки що говорили про стерилізацію, це може бути щеплення. До речі, кожного вівторка, е, чи- е, кожний четвер, вибачте, ми проводимо щеплення проти сказу безкоштовно. З десятої до шістнадцятої години ви можете звернутися до нас і провести цю процедуру безко- безкоштовно. Також різні консультації надаємо також безкоштовно і практично займаємося е, любими питаннями, які виникають в вашому, це, чи це хірургія, чи терапія, чи ще якесь інше питання, будь ласка.
А яких тваринок ви можете оглядати? Це тільки коти і собачки?
Е, Як правило, в даній клініці ми е, оглядаємо дрібних тварин, це коти, собачки. Е, Був такий випадок, що приносили навіть невеличких поросяток, а все інше робить лікар, який виїжджає на огляд. Тобто ми займаємося теж лікуванням і сільськогосподарських тварин.
Попри те, що сьогодні вихідний і святковий день, робота в клініці не припинялась ні на мить. До лікаря постійно приходили пацієнти, але вони були дуже чемними, слухняно отримували вакцинацію і проходили огляди.
Ну і наостанок, що б ви зараз хотіли побажати Україні і Обухову?
Е, Насамперед хочеться побажати е, всім миру, добра, єдності, найшвидшої перемоги. Разом ми сила, переможемо. Хай вас Господь оберігає.